Так, забрав я посилку із нової пошти Каролінкіну. Дуже вона просила таке. І тим більше, що ми і так сиділи, вже вибирали якусь іграшку, щоб можна було бавитися в ванні. Тому що, як ви знаєте, ті іграшки, які ми бавиться у ванні дитина, вони потім мають можливість пліснявіти. І їх час від часу треба оновлювати. Тобто старі іграшки викидати, а новими бавитися. Так як переважна більшість іграшок у ванну, вони йдуть такі гумові, і всередині вони порожні. Та часто затікає вода, плісняву ніяк не зупиниш. Тому прийшлося думати і вибирати якісь нові іграшки для ванни. Каролінки там лишилося буквально <laughs> тільки акула Baby Shark і лійка. І, здається, ще щось, тільки я вже не пам'ятаю, ну, здається, це вже утилізували, викинули. Вона ще любить бавитися жуками. Та жуки, вони не мають ніяких там порожнин всередині, ними можна побавитися, висушити дуже швидко, дуже легко і, і все. І це, типу, якби іграшки прикольні, але не завжди вона ними хоче бавитися, хоче завжди щось новеньке. І ми таке новеньке знайшли. Я думаю, вона буде щаслива на сьомому небі від щастя від тої іграшки. Коротше, купили ми ось такий от умивальник з там фруктами їх, коротше, нарізати можна. Можна ці нарізати, можна ще якісь інакше, але думаю, буде цим користуватися. Умивальник іде сенсорний, індукційний. Тобто ось тут ручкою проводите зверху, і вода починає литися. Ми так шукали, щоб іграшка була корисна і для Кароліни, і для нас. Тобто, щоб не витрачати постійно воду, бо Кароліна любить водою бавитися. Відкриває кран, вода тече, і вона там бавиться, бавиться, перемиває, переливає. Ну, коротше, тепер просто набрав воду, і все, і вода там буде циркулюватися в тому крані, в тому умивальничку. Я думаю, вона їй сподобається. Ну, іграшка, якщо чесно, не лише для ванни, а взагалі і може бути і вдома бавитися, там в кімнаті, на кухні, або навіть брати з собою на вулицю її. Буде досить інтересно. Потім її розберемо, з Каролінкою розпакуємо і подивимося. Тут ще в неї входить чотири батарейки, якщо мені не зраджує пам'ять, чотири батарейки два А. Тут фірма якась Vegetable Included Kitchen Sink. Ну, коротше, має бути щось класне.
То, що я хотіла.
Давай зараз розпакуємо. Давай.
Давай.
Витягуй, які там є детальки у нас. Одна деталька запакована і друга. Ого!
Але край чогось не вчіплений.
Не вчіплений, то ми його зараз вчіпимо. Давай відкривай. Так, витягуй. Є.
А це що взаді таке?
Це тут батарейки стоять. Тут отакий кран сенсорний. Зараз ми все з'єднаємо, я тобі покажу, добре?
А він ще не працює отак.
Ще ні, ще не працює поки що. Давай тепер умивальник сам розпаковуй.
Умивальник умивальник.
Давай я тримаю кульок, а ти тягни.
Тягну, тягну, тягну.
Є.
А це що?
А це сюди треба змонтувати умивальник.
Це зелене.
Бачиш, він такого сюди вставляється. О.
А це в садочку я таке зробила.
Є таке в садочку зелене? Це називається карамбола. Ну давай відкриємо.
Карамбола.
Відкривай той кульочок. Подивимося, які взагалі фрукти там попалися. То ти їх можеш тут тепер мити, ті фруктики.
А, а це, а це ставити їх тут.
Та, та, правильно. Тут такі підставочки є. Це мило. Та?
Так.
Де його поставимо? А, з там того боку умивальника. Добре. <laughs> А це, а це що це є? Виглядає як полуниця. Може її можна розрізати? А ну давай попробуємо. Тут та підставка як тостовий хліб. Давай, розрізай, я тримаю. Ого, так тяжко розрізається. Полуничка. Потім в нас є ще виноградик і карамбола.
Ні.
А ну давай розріжемо карамболу. Карамболку. А ти карамболу ніколи не їла, правда? Справжню. Бо тато з мамою їв карамболку. Що вона так тяжко розрізається? Всередині теж нічого нема в карамболи. І виноградик. У тебе є такий самий виноградик, тільки він ріжеться не поздовж, а поперек.
Клас, Каролінка.
І такий виноградик.
Ти таке маєш гарне?
А дивись, тут є взаді кнопочка. Он так от виглядає. Нажимаєш раз на кнопочку і тепер попробуй рукою провести згори по сенсорі.
Буде текти.
Бачиш, воно підсвічується.
А звідси аж дує.
Ну та, тут треба налити воду і буде водичка текти. Тепер ти маєш таку класну іграшку, тепер можеш водою бавитися де хочеш.
Але чого вода зараз не
Або зараз ми нальємо воду, то треба сюди налити водичку і звідси з крана буде текти. Зараз я покажу фокус.
Як це карамболь?
Так, карамбол. Так, я наливаю водичку прямо от сюди. Може тут багато чи ні? Ну, зараз побачимо. А може, давай я ще більше налью, так щоб було ок. Цілу лійку влив. А ну давай, пробуй, сенсор.
Вау! <laughs> Клас! Бачиш, тут тепер можна і ручки мити. Ну що, помиємо ручки після садочку. Бач, так зупинила. А в кран в вигляді якогось яблучка такого. А ну. Вау! Прикольний умивальничок.
Я що воно стікало.
Ну добре, ти тоді робиш так. Ти хочеш, щоб то було як реальний е, умивальник?
А тут воно стікає.
Так, воно туди попадає в той механізм і потім його качає той от краник.
Ти можеш навіть не торкатись, а отак поставити.
Так. Тут працює від чотирьох батарейок. Тепер можеш там бавитися чим хочеш. А мило там є якесь мило всередині? А, це просто така обманка мило. Воно навіть не відкручується, напевно, що.
Дай.
Не, не відкручується. Нарізаєш фрукти. Будемо робити фруктовий салат, так?
Так.
Добре.
Тепер в мене буде багато таких фруктів.
Угу.
А воно вже стікає.
Ні, та воно не буде стікати. <laughs> Воно буде так постійно, та водичка. Ану, включи її.
Треба від мені багато.
Що, тепла пішла? Та? То була перед тим якась холоднувата.
Так.
Набрав доці тепленької водички. Шукає тих своїх всяких жуків. Я не знаю, де вони є, треба їх знайти.
Дай мені.
Вони десь були тут та всі. Я знайшов жуків. Вони були не з тваринками, вони в тебе окремо стоять. У цій корзині були. Ти їх поскладала, бавилася в магазин, що ти жуків продавала. <laughs> Тут є всякі різні, які хочеш, о, якісь мухи. Ой. Так, що у нас тут є? Коник, стрибунець. Все, поплив.
Я не плаваю ще.
Ще не плаває, то її любимі жуки-павуки. Він тут з трампліна може пригати. Дивись, включаєш водичку, і такі три, чотири. І він та бух, впав, покотився. І можна запускати кожного так.
Тепер це.
Вони майже як в аквапарку.
Тепер цей. Включаємо водичку. Бачиш, нирнув. Давай наступний. Ой, <laughs> не попав в басейн. <laughs> Оп! Є, в басейнику. На тобі ще такого чорного жучка. Мураха. Ой, мураха куди покотилася? Павучок застрибнув. Так, скалопендра. Тут ще є скалопендра, тікай. Тут треба, щоб чорний жучок. Включаємося. Хоп. І муха. Без крил. Так, навіть муха є без крил. Ну, були крила.
Е, а де мураха поділася?
Але Кароліна її модернізувала, ту муху.
Давай, вилазь. Я мураша. Мураша. Ти чо? Па-па-па.
Кароліночка, як тобі іграшка сподобалася?
Що? Та.
Прикольно?
Та.
Навіть то, що не спускається водичка, теж прикольно.
Та.
Бач, вона тепер постійно набрана. Але я набрав теплу воду, ну, майже таку гарячу, можна сказати. То вона трошки поциркулювалася і стала холодна. Ну, як холодна така, кімнатної температури.
Вистигає.
Вистигає зразу, бо вона циркулюється так по колу. Можна, знаєш, <laughs> чай налив, щоб остудити, воно тако прокачає і все, і можна пити. <laughs>
Трубочку ставиш.
Так. Ну, можна звідси пити отак, знаєш, рот підставив і так п'єш, та, як чистиш зуби.
О, а можна...
Це можна і тут та зуби чистити, прикинь?
А знаєш, тут можна, а, а даш мені, даш мені трубочку, тут ще можна з трубочкою бавитись, як слайм.
В такому дитячому умивальнику.
Так.
Отак. Трошки ближче. Дивись, тут сенсор робить отак, на відстані чотири сантиметри.
Не до себе, а до води. Дай мені трубочку. Дай трубочку.
Булькати.
Так.
Ти вже поналивала туди? Давай я подивлюсь, тут така полуниця, дивися, дзеркальна. Це ж умивальник в вигляді полуниці. Полуничка. Тут от гичка. А оце синє, не знаю, умивальник смурфіків з якоюсь квіточкою. Так, ставимо. Тільки тут трошки Кароліна поналивала, але в загальному норм.
Дай трубочку.
Може, руш... тобі не трубочку, тобі рушничок треба, щоб руки повитирати. На трубочку. Діставай.
Та ти...
<laughs> Що, впав? <laughs> То він злякався, бо тато так відкриває трубочку. Тепер діставай трубочку звідси. Просто я навіть не знаю, що ти хотіла нею зробити. А, ти ще хотіла бульки пускати? О, то навіть не обов'язково був умивальник. Можна було просто в миску води набрати.
А коли буде ніч, воно буде це червоне класно світитися.
Та, буде дуже прикольно світитись той сенсор.
Десь. Дивися, тато.
Давай. Вирішила тих тваринок перебулькати. Диви, яка бульку запустила класно.
Тіку.
Вже все, вже дельфін тріснув її. Тільки що така велика надулась велика. Ого! Ти бачила, яку ти запустила класно? Прикольно. Вариш бульйончика.
Мама, я варю бульончика.
То мама вже зварила, там бульйончики стоять, стигнуть, і Кароліна робить бульйончики. А ти бульйончики що робиш? З жуків?
Так.
<laughs> То такий буде наваристий бульйончик, я тобі скажу.
То він буде дуже с- смачний і солодкий з цукром.
Клас.
Так, треба, треба ще бульбашки сюди впустити.
Угу. Бульбашковий жуковий борщ. Ну, коротше, я щасливий, що Кароліна щаслива, що мама теж щаслива. Дитина чимось бавиться, щось там їй інтересно, сама себе забавляє, не просить там тато, мама, тягне за руку, йдіть бавтеся. І кожен може виконати якісь свої справи. Наталя якраз зготувала за той час їсти. Іграшка ніби виглядає така, ну, простенька, але їй сподобалося, бо то з водою, а так як Кароліна любить воду, то...
Борщ з мила буде. Борщ буде з мила.
Борщ з мила?
Так.
Чи то з шампуня?
То шампуня буде.
На таку зачіску тобі мама зробила, такий колосок, чик.
Так, треба м'яска трошки.
Ще м'яско, м'яско дельфіна. Ого. У нас там що, не попали тільки якісь павуки туди, та? Все решта борщ є.
Я готую суп з жуків.
Боже.
Суп з жуків.
То ти де? В Китаї живеш?
То Таїланд.
Чи в Таїланді?
<laughs> Так що ми будемо їсти бульйон, а вона буде суп з жуків їсти.
Е, а дай мені тарілочку ще.
Тарілочку дати.
Тату, а можеш колись мені купити такий чайник, то що наливаєш кожен.
Такий ще чайник іграшковий дитячий?
Так, то що наливаєш в нього.
Добре. Окей. Ти хотіла чашечку? Маєш свою Hello Kitty. А ти хочеш перелити? Ага, ти вже хочеш фізикою займатися. Тече? Тече.
Дивись, тепер чи тече.
Коротше, Кароліна бульйон буде їсти перша, бо вона так виходить, що вона дослідниця маленька. Собі воду наливає. Досліджує той світ. Коротше, з такої простої іграшки робить надскладні експеримент. Вигадує щось нове.